Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На війні з москалями на Покровському напрямку на Донеччині загинув колишній хокеїст, боєць бригади «Спартан» Національної гвардії України, 31-річний Андрій Мельничук. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, родині, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. В огорожу олімпійської кінної бази «Динамо» у Голосіївському районі Києва та вантажівку влучив шахед. Внаслідок атаки Києва Росією в ніч на 10 липня балістичними ракетами та дронами. Збірна України з футболу втратила один рядок і наразі посідає 26 місце в оновленому рейтингу ФІФА серед національних команд у Європі. Ми 13-ті. Наші суперники у відборі на чемпіонат світу 2026 року у групі Ді: Франція, з якою ми стартуємо 5 вересня, третя, Ісландія 74-та, Азербайджан 122. Як і раніше, очолює перегони чинний чемпіон світу Аргентина. У трійці найкращих знаходяться Іспанія та вище згадана Франція. Желько Любенович, який 24 червня став головним тренером Полтавської Ворскли, залишив свою посаду, як йдеться у повідомленні, за сімейними обставинами. Ім'я нового керманича чоловічої команди Полтавської Ворскли буде оголошено найближчим часом. Гібридним з офлайн та онлайн учасниками, що, втім, відповідало регламенту, як завжди, продуктивним, насиченим і результативним виявилося чергове засідання виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області. Гібридним з офлайн та онлайн учасниками, що, втім, відповідало регламенту, як завжди, продуктивним, насиченим і результативним виявилося чергове засідання виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області, на початку якого присутні були поінформовані про підсумки роботи подібного органу Української асоціації, яка серед інших для нашої громадської організації також презентувала для роботи два комп'ютери та 80 м'ячів виробництва компанії «Адідас», після чого заступник голови Владислав Штамбург розповів про те, як рухаються справи у напрямку спонсорської підтримки і пошуку нових потенційних інвесторів.
З моменту останнього нашого виконкому до нас додався ще один опікун в опікунську раду. Також отримало дві спонсорські одноразові підтримки за цей час. І також зараз веду переговори щодо додавання двох титульних спонсорів до асоціації. Зараз проговорюємо модель, як це буде співпрацювати між структурами. Також щодо Тіктоку та розвитку в медіа, у нас за квартал становили перегляди більше аніж 260 тисяч у соцмережах усіх.
Голова комітету дитячо-юнацького футболу, член виконкому Роман Прощенко з задоволенням розповів про останні успіхи наших команд, які за кількісним складом зберегли своє представництво у турнірах дитячо-юнацької футбольної ліги України.
Дитячо-юнацька спортивна школа футбольної академії Криворізького Кривбасу посіла четверте місце в елітному дивізіоні серед 16-річних, 15-річні виграли срібні медалі. Насамкінець УФК «Кривбас» став першим переможцем дебютного турніру Кубка регіонів Української асоціації футболу, який проводився серед 13-річних гравців держави.
Не досягли б наші академії такого результату. Тому я хочу сказати слова подяки кожному члену ісполкому, комітету, главі за те, що ми розвиваємо футбол разом, за те, що ми бачимо, що для нас не важливо, в якому регіоні ми знаходимося, це Львівщина, Черкащина або Київщина. Ми на Дніпропетровщині, але показуємо дуже позитивні результати, і в майбутньому ми 100% не зупинимось. У нас на цей рік запланована велика програма. Зараз ми вже починаємо будівництво і майже погодили документи на будівлю трьох полів в центрі міста.
Далі були розглянуті питання про безоплатну передачу асоціацію майданчика зі штучним покриттям розмірами 40 на 20 метрів Дніпровському національному університету, про старт чемпіонатів області з пляжного футболу серед дорослих і дитячих команд Ю-10 доповів голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Олег Іванов, після чого він повідомив про перший турнір у нашому місті чемпіонату України з футнету.
Цими вихідними пройде перший раз у Дніпрі чемпіонат України з футнету. Буде приймати участь 10 колективів. Буде присутній президент Федерації футнету України. Також хочу йому подякувати за його присутність, Олексію Маркову за його ініціативу постійно підтримувати цей вид футболу та в цілому асоціації. Так що приглашаю всіх охочих цими вихідними.
Виконком також упорядкував та затвердив у відповідності до регіональних умов і дійсності правила та покарання контрольно-дисциплінарного комітету. Голова асоціації Олексій Марков звернув увагу і попрохав надавати посильну допомогу ветеранам на їхнє звернення брати участь у футбольному житті області, який подякував усім, хто долучилися до відкритого онлайн-опитування оцінки діяльності асоціації в усіх напрямках, яка засвідчила помірно позитивне сприйняття з акцентом на відчутний прогрес у роботі за останній рік. А ще респонденти залишили конструктивні критичні зауваження, що вказує на високий рівень зацікавленості у розвитку.
Сьогодні було багато питань порядку денного. Ми розглянули початок пляжного футболу, який стартував. А ще в нас у ці вихідні будуть вперше чемпіонат України з футнету. І я дякую Іванову Євгену за те, що він організував це. А ще докладав інформацію про те, як пройшов виконком УАФ, і також Ми провели опитування. Я хотів усім подякувати, що долучилися. На найближчим часом ми дамо відповідь по багатьом питанням, але прошу усіх приймати участь, давати відгуки, тому що нам дуже важлива ваша думка. І на майбутнє у нас буде ще не один раз це опитування, тому будемо намагатися дати вичерпну інформацію по усім питанням.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть на наступному засіданні виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області уже в серпні. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.